Доба артилерійського вогню. Лише кілька годин тому на Світлодарській дузі стало тихо. Українські бійці там відбили атаку противника і в результаті зайняли ворожі позиції. Потужний бій розпочався напередодні зранку. За даними ТСН, відомо про 5 загиблих українських військових та 21 пораненого. За офіційною ж інформацією Міноборони, поранено 6 і ще 10 контужених. Били бойовики з Дебальцевого та Углегорська. Із артилерії та мінометів з окупованого Донецька також накривали околиці Авдіївки. Із такої ж зброї гатили по околицях Маріуполя, Широкине обстрілювали із танка. Кореспонденту ТСН Євгенії Цвітанській вдалося особисто поспілкуватися з пораненими на Світлодарській дузі. Місце розташування шпиталю, куди їх привезли, не розголошують через близькість до місця бойових дій.
Військовий шпиталь у зоні АТО найближче до Світлодарської дуги. Поки вся мирна країна має вихідний день, сюди від самого ранку звозять поранених українських воїнів. Зараз 9 година вечора, а їх вже 26. Із контузією прямо з бойових позицій. Боєць із позивним Ярмак ледь говорить через сильну біль.
Там никто толком не знает, нас вытянули срочно по тревоге. Наша группа осталась, по-моему, человека два. Да.
Вчорашній бій на Світлодарській дузі вже встиг обрости купою розмов і версій. Що відбувається, поки можна аналізувати лише зі слів самих поранених. Вже у палаті Єрмак розповідає, по бойовій тривозі їх підняли ще напередодні вранці.
Буквально только успели там патроны себе забить.
Каже, наскільки їм відомо, цей вихід – відповідь на атаку бойовиків та контрудар.
Так получилось, что забрали их позиции. Если бы мы это не сделали, то потери бы были гораздо больше на самом деле. И так постоянно с тех вот позиций у нас 200-е, 300-е.
Кідур демонструє трофеї з тих самих вже колишніх позицій армії ворога, індивідуальний перев'язувальний пакет та бінокль.
Да, в блиндаже ихнем блиндаже и такой бинокль тоже их. Ну, это трофеи, короче, скажем так. Трофейное оружие мы все сдали сразу. Нас послали, что в лес, и уже там в лесу непосредственно завязался бой на ближней дистанции, там, вплоть до 5 метров.
Каже, все почалось із ворожої артпідготовки атаки. Плани противника про наступ можна було зірвати лише шляхом наступу на їхні ж позиції.
У них подкатила техника, подкатили резервы. Ну и как бы нам ничего не оставалось ждать. Надо работать. А грубо говоря, да, контратака, потому что так бы они нас зажали просто и все.
Вони всі разом були у тій групі, тривожно переглядаються. Нині невідома доля ще одного їхнього товариша. Його немає в жодних списках.
Сам еле вышел. Ребята еле вышли. Мы еще не знаем даже, где наши ребята.
Нині, за уточненою інформацією від медиків, 21 поранений боєць.
Раненые в основном легкие.
Втім, двоє знаходяться у вкрай важкому стані. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Микола Головко, ТСН 1+1.